Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео така, що как би, я прийшов до того, що мають бути пістолети для стрільби, а мають бути пістолети для колекції. Тому я не знаю, може, якось от для себе їх поділити. Ну, от, наприклад, Торос, той, що від КВЦ, з нього дуже приємно стріляти. Як і друзям, як і там, наприклад, гості, якщо приходять, бо є автоматичний режим, плюс він важкий, всім подобається беретти. От, з нього відстріляно вже більше 50 балонів. От, і через це от він весь облазить. <clears throat> І фарбувати я його поки ніяк не рішусь, не вирішусь. От, і можливо, просто купити ще один такий самий, просто новий, і покласти його в колекцію, де і все. А з цього вже стріляти, ну, поки, я не знаю, ну, поки не розвалиться, потім просто ремонтувати і все. Тобто є пістолети, з яких приємно стріляти. <clears throat> Як правило, це Double Action, там, де курок встає в заднє положення і легко його спускати. От. Наприклад, Glock, ну, прикольно, але все одно з такого набагато приємніше стріляти. У Glock, наприклад, single action, но натискати от такий подвійний гачок. Тому, мабуть, Glock більше якби просто для колекції. Ну, тобто стріляти там з нього можна, там, я не знаю, ну, как би для мене там 1, 2, 3 балони там на рік, якщо є час. Але так, наприклад, я от завтра вирішив піти постріляти, і ти думаєш, що взяти? Ну, Glock я брати не буду, я краще візьму Taurus. Або, наприклад, <clears throat> Shadow 2. От, тут теж дуже легкий спуск і дуже, дуже приємно з нього стріляти. От. Ну, опять, те ж саме, що і з Торосом, покриття злазить, і тому його треба або відновлювати, або купити просто другий. <clears throat> І тому я вирішив поки, наприклад, з другого Shadow стрілять, а, наприклад, з першого, перший буде просто в колекції.
От. Хай він буде як новий. Таке ж для, ну, як в колекцію йде USP. От я взагалі з нього тільки один балон відстріляв, і щось немає бажання. Хочеться, щоб він таким і залишився. Просто його в кейс, в коробку на зберігання. Там дістав, подивився, полюбувався, поклацав, поклав. <clears throat> Smith Wesson, ну, те ж саме, що і з Глоком. Курок набагато легше, але, ну, не скажу, що дуже прям приємно, single action такий. От, тому я теж більше склоняюсь к тому, що його, наприклад, в колекцію просто не стріляти, просто зберегти. Тим паче, що таких моделей вже немає. <clears throat> Там з'явилось, де написано Performance Center і є з різьбою під глушник. А от саме ця модель вже, мабуть, така колекційна, хай зберігається. <clears throat> Ще із таких моментів, що пістолети з пластиковим руків'ям от, набагато довше зберігаються, тому <clears throat> може, наприклад, з того ж Глока от, їй було б цікавіше стріляти. Макаров, з нього взагалі неприємно стріляти. Дуже великий спуск. Ну, опять же ж таки, для тих, хто полюбляє, наприклад, да, буде приємно. Це не МР 654, в нього є blowback. Тобто, ну, якесь відчуття є, але, ну, тобто, так, щоб його взяти, з нього постріляти, ну, мабуть, ні. Теж і про SIG. От, я його купував беушний, от, але він <clears throat> доволі таки гарно зберігся. От, попередній власник дуже гарна людина, зберегла все, що було. Ну, видно, що з ним обходились нормально. З нього, мабуть, теж там один-два балони на рік, або там колись там. Бо от це покриття от взагалі мені так подобається, воно настільки от гарно лежить, прям і гарний колір. Ну, тобто, хочеться його таким і зберегти. Глок від КВЦ, ну, оскільки він дублює умарексовський, от, то, мабуть, я з нього якраз і буду стріляти, коли захочеться постріляти з Глока. Пластикове руків'я, воно не буде ніде підлізати. Затвор, ну, затвор може перефарбуємо потім. От. А щодо 1911, От, він теж якби колекційний, в нього приємно стріляти, але більше для колекції. Може, якийсь ще-небудь один купити саме для стрільби. От, но поки цей в колекцію. І от виходить, що зараз у мене три пістолета, да, з яких я якби, от, якщо йти стріляти, то я буду брати їх. Це Glock від КВЦ, Shadow 2. Ну, шкода, він самий коштовний зі всього, но відчуття від стрільби просто неймовірні. От він і КВЦ Беретта теж. От. Виходить, що майже весь Umarex лишається в колекції, щоб з нього не стріляти, просто от, щоб вони були. Ну, не то, що взагалі не стріляти, а стріляти по мінімуму, скажімо так. Но все ж таки, мабуть, я дійду до того, що просто деякі моделі купляти в двох екземплярах, або, от, наприклад, як з Глоком. Ну, тобто один колекційний такий, а другий просто для стрільби. Так само з чизетами: один для стрільби, один в колекцію. Тобто можна купити яку-небудь берету від, ну, наприклад, від Umarex M9A3, <clears throat> перепрошую, M9A3, якусь чорну, і просто її покласти в колекцію, а з Торуса стріляти. Те ж саме з 1911. От, наприклад, спробувати який-небудь від компанії Sig Sauer. Там є SIG Air, що-небудь типу We the People або Imperial Scorpion. От, і теж з нього стріляти, дивитись. А може, і навпаки той стане колекційним, а з цього, з КВЦшного буде стріляти. Напишіть, що ви думаєте, як ви в колекції відрізняєте, що саме от ви зберігаєте, а чи є у вас пістолет для колекції, пістолет для стрільби. От, дуже цікаво. Дякую за увагу.